Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. США очікують, що Україна вирішить питання щодо мобілізації, щоб майбутній контрнаступ мав успіх. Оскільки перші поставки зброї від США, які включають артилерійські снаряди, ракети протиповітряної оборони та бронетехніку, починають надходити до України, офіційні особи США заявили, що очікують, що нова зброя виграє час для того, щоб Київ поповнив свої військові ряди та зміцнив оборону на полі бою напередодні очікуваного російського наступу, пише The Washington Times. Хоча Росія втратила понад 300 тисяч військових на війні в Україні, за оцінками США, вона зберігає переваги в живій силі та техніці, оскільки Москва продовжує випереджати Захід у виробництві артилерії та іншої зброї, звернувшись до Ірану та Північної Кореї за допомогою в доповненні своїх вітчизняних промислових потужностей. Хто ми такі, щоб говорити, вам просто необхідно набрати більше людей для боротьби, але водночас це реальна проблема. Закони, які вони ухвалили за останні пару тижнів, допоможуть їм, але їм потрібно мобілізувати більше сил і знайти спосіб надихнути більше українських чоловіків вийти на передову, сказав чиновник адміністрації Байдена в розмові з журналістами. Він додав, що Україні прийшов час відновити війська. Це, мабуть, найважливіший фактор, який визначатиме, чи будуть вони успішними чи ні.